СНІД не обирає. В рамках Міжнародного дня боротьби з ВІЛ-інфекцією представники благодійних організацій та спецзакладів зібралися за круглим столом, аби вкотре спільно обговорити методи та напрямки подолання недуги. Кажуть, незважаючи на усі заходи, ситуація й далі залишається нестабільною. Ба більше, спостерігають постійний ріст захворюваності. Від початку реєстрації епідемії в області зафіксували 2000 випадків. Утім, на диспансерному обліку нині перебуває лише 750 прикарпатців. Лікарі кажуть, здебільшого люди надто пізно звертаються за допомогою, а ті, хто все-таки приходить, нехтують навіть оглядами, не те, що рятівним лікуванням.
Ліки ми маємо їх в достатньому об'ємі, немає ніякої черги, щоб хворі там чекали чи були якісь умови з взяттям їх на лікування. І таких осіб, які отримують специфічне лікування, так звану антиретровірусну терапію, ми маємо на сьогоднішній день 405 осіб.
Завдання зупинити СНІД на Прикарпатті поставили собі і представники благодійного фонду «Захід Шанс». Ця організація, чи не єдина в області, вже четвертий рік поспіль займається профілактикою небезпечної недуги поміж так званих груп ризику ін'єкційних наркоманів. Щодня волонтери фонду проводять інформаційні та роз'яснювальні бесіди з наркозалежними та жінками легкої поведінки, бо вірять, це перший крок до подолання проблеми.
Багато хто говорить, що профілактика – це є АРТ-терапія, антиретровірусна терапія. Так, звичайно, це профілактика. В той же час замісна терапія також це є профілактика. Але основна робота, в тому числі нашої організації, це на зміну ризикованої поведінки.
Між тим, лікарі вкотре закликають людей до обстеження, мовляв, анонімний аналіз чи усього 15-хвилинний експрес-тест здатний врятувати ситуацію, адже за оцінками експертів майже півмільйона українців про недугу навіть не здогадуються.